Офіційно їжджу в метро. І люди, ну, відвертаються, бояться там. Ну що це за фігня? А за що я там воюю? Щоб люди мене тут боялися? Нарешті ми приходимо до питання, як правильно. Давайте розберемо. Розказую з моєї точки зору і людей, які там воюють, <clears throat> бо потім ті от бусики ТЦКшники приходять до нас туди, в окоп, і що з ним робити? Він каже: я не піду, я ще там казав в бусі, я не піду. Зараз в навчальних центрах вони стоять, вони знов кажуть: я не піду. Давайте я вже закінчу ту тему, що зараз відбувається, які в нас хитруни ТЦКшники в Києві проводять цілі спецоперації по метро. Одні закривають тобі відхід, інші тебе чекають спереду, ну, чотири людини. Двоє стоять збоку, якщо ти фізично міцний, щоб тебе заламати, і тебе зустрічає хлопець і дівчина. Щоб ти дівчині не міг там нічого в очі не сказати, не послати там, чи, не дай Бог, я бачив таке, що навіть плюють дівчатам в очі люди, розумієте? Ото, ото операція ТЦК в метро в Києві тут. Це що? А в районах, коли всі знають, всі одне одного, в місті до ста тисяч всі одне одного знають.